Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Президент США Дональд Трамп обіцяв завершити війну в Україні за один день. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Але російський диктатор Володимир Путін неодноразово висміював це прагнення до миру. Як йдеться в колонці оглядача Bloomberg Гела Брендса, Путін затягує переговори, а потім наполягає на максималістських умовах будь-якої мирної угоди. Він посилив свій військовий наступ на Україну. Гібридні атаки – це кібервійна, саботаж, порушення повітряного простору на Європу. Відчувається, що його мета не просто знищити уряд України, а послабити НАТО і принизити Сполучені Штати Америки. Брендс міркує, що досі Трамп був націлений на слабших гравців у світі, але тепер настав час, коли йому доведеться стикатися з сильнішими супротивниками. Справжнім випробуванням стане ефективність американської могутності проти непокірних великих держав, яких розв'язність Трампа не надто вражає. Брендс зазначив, що Росія і Китай сповнені рішучості показати, що жорсткість Трампа – це блеф. Вони реалізують геополітичні проекти, що радикально суперечать інтересам США. Оглядач зазначив, аби стримати їхній вплив, Трампу потрібно буде змінити або пом'якшити три свої визначальні риси.
Стиль Трампа – зробити щось радикальне, наприклад, бомбардувати ядерні об'єкти Ірану, а потім оголосити про вирішення складної проблеми. Це не спрацює з Москвою і Пекіном.
По-перше, аби змусити Путіна припинити війну, знадобиться постійна допомога Україні, збільшення економічного навантаження на Москву, про що ми згадували. Тобто, як зазначив оглядач, президент, який часто перемикається з одного питання на інше, тепер має бути готовий до жорстких затяжних сутичок. По-друге, тенденція конкуренції з суперниками вимагає перемир'я з союзниками. Трампу потрібна буде допомога Європи, аби змусити російську економіку працювати на повну потужність і надати гарантії безпеки, які можуть зміцнити будь-який мир в Україні. Сполучені Штати Америки не зможуть забезпечити надійні ланцюжки поставок українських копалин або стримати китайську військову агресію в Тихому океані без значної допомоги з боку своїх друзів. І Брендс висловлює думку, що Трамп доб'ється більшого, якщо ставитиметься до союзників і партнерів як до чинників посилення, а не як до цілей американської могутності. По-третє, і це найстрашніше, Трампу, можливо, доведеться стримати схильність до розпалювання внутрішнього розколу. Автократи в Пекіні та Москві черпають натхнення в неефективності США. Вони бачать у цих політичних проблемах доказ розпаду правлячої наддержави. І оглядач дійшов висновку, що це хороша політика для президента, який процвітає на поляризації, але погана для протистояння країнам, які є найсерйознішим випробуванням для могутності Сполучених Штатів Америки.